Найскладніший епізод, який стосується ну, по, по мірі санкцій, по покаранню, це є стаття Кримінального кодексу сто чотирнадцять з позначкою один. Це, власне, перешкоджання, увага, законній діяльності Збройних сил України. Т Ц К та С П – це частинка сухопутних військ, яка входить в склад Збройних сил України. В межах там досудового розслідування потрібно встановити, наскільки була законна діяльність Т Ц К та С П стосовно там пред'явлення документів, е, там неперевищення меж службових повноважень і так далі. Якщо діяльність є е, законною, відповідно в межах повноважень, то на сьогодні застосовується, інкримінується сто чотирнадцята з позначкою один, це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Тому на секундочку відзначу, що покарання, потенційне покарання за вчинення такого злочину, воно від п'яти до восьми років позбавлення волі. Але відзначу, що є й інша інкримінація, тому що склада, вивчається склад правопорушення, якщо там, можливо, якась була незаконна діяльність в частині, наприклад, там е, якогось контакту незрозумілого, темна пора доби, незрозуміло, що відбувалося, тоді інкримінації різні. Ну, наприклад, хуліганство, наприклад, просто так в тому випадку, я настільки розумію, це якісь тілесні ушкодження і, власне, відповідальність за них.